Добрий вечір! Боже, проти сонця, вас не видно.
Да.
Добрий вечір.
Все через съемку, все через съемку.
Через зйомку вас не видно.
Специально для съемки.
А мы удивляемся, где Растин.
Растеньку не взяла. Ви такі всі красиві.
Ну, а як же? Ви теж не погані.
Ну і ми, да. Растеньку не взяла, вона втомилася. Ми ж сьогодні на сонці цілий день.
Не, ну так я же говорила, оставляй, не мучай собаку, ну не мучай. Нет. Она себе спокойно сидит.
Не можу налюбуватися. Ви просто шикарно виглядаєте. Шикарно. Клас.
Ну, вот этот прямо
Хотіла у вас запитати, рачки їли?
Да, а кстати взяли с собой еще.
Ті, що я наловила.
Мы чуть-чуть не доели, да.
А, з собою?
Часть, часть.
Так що скажете, як?
Не, не час.
Смачні?
Ну, конечно.
Дуже, дуже.
Папа, а ти купував ще на привозі, ну такі, не наші, не чорноморські. Смачніше ті чи ті?
Так он еще ж лежат в морозилке.
Еще не. Не. Эти очень. Я даже немножко соли дал больше, как для пива так.
Ага. А пиво де є?
А они ж
Завтра.
А, <laughs> добре.
меленькие, сразу.
Друзі, всіх вітаю. 7 червня, Одеса на зв'язку. Ми зараз зустрілись з родичами і вийшли на нашу вечірню прогулянку. Пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. Друзі, ми зараз сидимо по Рішельєвській, і тут відкрилася кафешка, притому не так давно. Ви бачите? Обов'язково треба відвідати. Саме це відкрили нещодавно.
Именно вот это.
Так.
А, ну значит нет.
Оперний театр.
Прекрасная, шикарная.
Подивіться на ці квіти, троянди. Співають вуличні музиканти, фонтан, троянди. Подивіться, скільки там троянд. Боже, яка краса.
Надо вечернее какое-то вам уже давно приобрести.
Платі, платі. Боже, Растюня дома. Я зараз піду за Рості.
Тогда ей действительно выспаться. Она и так сегодня, честно говоря, шла, она как бы, мне кажется, не сильно хотела.
А на голову? Ну, не хотіла, але коли я ловила рачки, вона полізла на всі камені, бігала за мною по тих каменях. Молодець.
Тут как бы тоже Растин бы выход. Хопа, и я пошла.
<laughs> Да, ми бачимо таких на Дерибасівській. Ой, боже мой.
Ой, боже мой, деньги собирают. Как тоже в Одессе написали.
Тривога.
Этот самое. Подержать ворону, он 1000 гривен, что-то там какой-то дешевый.
Да.
Да.
За фотографію, да, там такі великі грошей просять. А історія з військовим, я скажу, може, глядачі не всі знають з інших міст, бо в Одесі вже всі знають. Військовий йшов по Приморському бульвару, до нього підійшов хлопець. А з яким птахом? З вороною?
Сейчас, да.
Підійшов з вороною.
Прямо я не знаю.
Ага. І каже, за фото... <laughs> І за фото з вороною 2000 гривень, але я вам даю знижку, бо ви військовий, ще з інклюзією, то я вам даю знижку 1000 гривень. Це після того, як тут сфоткався з тою вороною, там зняв пару тіктоків, нормально, і потім вони що-то там вже почали сперечатися. Ой, кошмар.
Дедушка, бывает, вас такие дружат, а тут сидят. Що вони тут роблять?
Автівка така. Те-тере-тере-те.
Маликовым звонила, там они. Ой, мне так нравятся эти деревья, эти платаны, которые на работе, когда листья они такие, прям хочется снимать.
Угу, платани, да.
А как Представляешь, какая махина?
Сторону. Вот этот китаец ведет ежедневно видосы на Китай.
На Китай?
Да, он вот это его чемодан, он есть, он и в том году.
А, да, що він є.
Не надо Екатерине.
Прикольно.
Все хорошо.
Так він в Тіктокі іменно китайцям показує?
Ну, я так думаю.
Откуда? Ну ты видишь, а эти откуда приехали? Он уже по его наводке, он группа пошла только что, группа китайских туристов.
Ой.
Ой, это такое огромное дерево.
Я так думаю.
Да.
Угу.
Ага.
Ну, не Турция, Стамбул.
Стамбульський парк.
Ну, такие себе.
Центральна частина Стамбульського парка. Альтаночка, Одеса, Стамбул, водоспад. А, водоспад он далі.
Там турецкий.
Ми зараз до нього підійдемо.
А чё водоспад, да, не працює?
Не працює.
А он, да, не работает.
Сегодня фонтаны на Ланжероне не работают.
Так, да, великий фонтан на Ланжероні чомусь не працював. Вихідний день.
Ну, здесь тоже вода была питьевая, вот как-то мы приходили, пили, да,
Мне кажется, да. Так.
А вот были на той неделе, не было, да.
это вот, да. Это, наверное, мы осенью были, то водичка была.
Ну, тут, Таня, вот это несколько ярусов вот так она.
А, ага.
Весь склон.
Ну да. Вот как у нас Владимирская горка.
Так, водоспад не працює, бачите?
Не так когда ты мне сказал, что
Шкода. Тут піаніно стоїть, грають.
А там он якийсь та концерт. Взагалі на вихідних постійно молодь збирається, тут дуже багато. Вуличні музиканти. Одні грають, інші танцюють та співають.
Понимаешь, вот это и Одесса.
Грецький парк.
Ну, видишь, как вот эти тоже вот в Европе вот эти большие города.
А де тут скульптура Михайла Рєви, знаєте, нова? А.
Тут много скульптур Михаила.
Такой, да, эти ж.
Ні, я це розумію.
Новые, которые на той неделе открытия были.
Нова, я маю на увазі.
Да.
Так. Фонтан «Початок початків». Це теж робота Михайла Рєви. Як жіноче і чоловіче з'єднуються воєдино. Дуже красиве.
Ну да, все картины.
Ця скульптура називається «Час». Я не можу вас наздогнати. Ви туди-сюди, туди-сюди. А, фотосесія, да? Зрозуміло. Що це за рослина,
Зимой и летом одни.
Ну, просто необычная какая-то, ну.
не знаєте? Так, да.
Ну, спроси у подруги, сфоткай и спроси. Это не лавровый лист.
Ага, можна, да.
Кстати, мне тоже похоже на лавровый лист, но так по запаху не слышно.
Ну да, ну да. Як штучне, да?
Мне тоже вот похоже на, да, мне тоже показалось, что
Ну, сфоткай, я поки знімаю. Фоткайте.
Вот эти лестничные марши, вот это, они поддерживают подпорную стенку. То есть архитектурное решение, потому что подпорная стенка на таком большом пролете может дать. Там много насыпного сверху грунта.
Лавровишня, мама.
Мама, ти була права.
Також відома як вічно-зелений кущ з лавровишня.
Лавровишня.
Ну, по крайней мере, щось точно это.
Сімейство.
Темно-зелене, блискуче, да, кущ з блискучим листям, що часто використовується в озелененні парків, дворів і садів. Темно-зелене, блискуче, вічно-зелене, да.
Здесь очень интересно, очень.
Шкірясте листя, схоже на лавровий лист, але ширше, да.
Це ресторан «Чорноморка». Він дуже відомий своїми морськими стравами. Обов'язково його відвідаємо, тільки не сьогодні. Сьогодні у нас в планах інший ресторан. Про це пізніше. Друзі, вшануємо пам'ять загиблих героїв. Хвилина мовчання.
Вічна пам'ять.
Молодежь, да, вон ты видишь как.
Це магазин сувенірів. Футболка. Тань.
Ага. Помнишь, какие тут слова были?
Так, да.
Про рашки? Ты ж была сняла. Но это уже.
Так, ну це ж було, да, в 22-му році ще.
Одесса.
Одеса.
Класс.
Апероль шприц.
Шпиц. Апероль шпиц.
Шпіц. Ага. Да, шпіц, без «р». Да, знаходять отакі. А ми сьогодні розмовляли про Руслана Багінського. Я не знала, що його магазин тут знаходиться.
Как бы с широкой
Угу.
и с обратной стороны у тебя тоже
В парках людей взагалі не було, да? А по вулицях центральних багато. І всі кафешки, да, заповнені.
Да.
Фанконі.
Это здание вообще уникально.
Де ми? Гастроном, одеська кухня. Пройшла, пройшла. Не можу сказати. Он дедушка пішов, значить, ідемо. <laughs> Інтер'єрчик. Яка у нас свічка.
Это просто одним
Ну, зеркальцем становится.
целым, да. Ты просто вот эту штуку, которая подгорела и уже вся слиплась, так скажем, ты ее выкидываешь.
Ой.
И дальше подсыпаешь вот этой рассыпчатой такой, видишь, оно как маленькие гранулы такие.
Но оно горит хорошо, да, это такое устойчивое, стабильное пламя.
Ну да. Вот оно часто в эти прозрачные какие-то вазы.
Це уборна.
А, есть.
Бери. Друзі, дивіться, коли я в туалеті, я бачу, що там відбувається. Ви бачите це? <laughs> Нормально так? А з цієї сторони дзеркало.
Поднимаемся.
Так. Ми замовили пиво і нам до пива дали комплімент від закладу. Сухарики. Дещо нам принесли. Це форшмак, да?
А тут грибочки. Ну, я у тебя грибочки возьму.
Форшмак, а це сковорода з картоплею.
Сковорода. Да не тут картофля там.
Нет, тут грибочки. А это что такое?
Ну так, там картопля, м'ясо.
А, это курочка.
Це салат з форелью. Точки стюлечки. Папа вже нарушив концепцію. Давай. Дерибасівська. Тут теж всі кафешки заповнені, музика скрізь грає. Сім'я, скажіть, будь ласка, декілька слів, поки тут відносна тиша. Як вам сподобалось в ресторані в цьому?
Чесний відгук.
Не, все вкусно, свеженькое все, что порадовало. Говорю, все свежее, вкусное. Одесская кухня, да, наверное, такая. Украинская одесская кухня.
Так, мама.
Не, все вкусно.
Форшмак дуже сподобався.
Да, форшмак вкусный очень.
Форшмак, жаркое. А форель трошки зелень ніяка. Ну, зовсім ні.
Не заправлена.
Короче говоря.
Тобі не заправлена, і тим воно не сподобалось.
Да, заправку я не да. А жаркое і сковорода, да, разом.
Сковорода, шикарная сковорода, очень много перца болгарского, как раз приятный очень аромат.
Це
Так что сковорода была очень.
Дякую.
Ну и пиво, как всегда.
<laughs> Ну, як завжди, да. Мені теж сподобалось. Сподобалось смачно. І так, ми всі підмітили, що всі овочі, вся зелень була дуже свіжа, от прям начебто з грядки.
Ще зранку.
Смачно, смачно, сподобалось. Да. Ми ходили з батьком в реберню. Вдвох, втрьох з Растенькою. Мама ні. <laughs>
В Реберне? Так ты же не ходила, я я
От і не, тому і не сподобалось, бо не ходила.
Ні, ми туди їздили ще до війни. Мені не понравилось.
Фонтанчик в міському саду. Різними кольорами, красивий. Саме в міському саду багато людей так сидять на лавках собі, дивляться на цей фонтан і кайфують. Співають вуличні музиканти навколо. День циганської культури.
Да.
А в ці вихідні був День італійської культури.
Да, я знаю.
Сьогодні в 16 годин в міському саду. Ну, я знала про це, але ми не встигали.
Ну да, мы ж не
Да, нам же ж треба було на море.
Ну вот цыганская мне понравилось. Вот прям красиво.
Наверное, с батарейкой.
Пасаж.
Дискарь. Так, друзі, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.